Житомиряни звертаються до кримчан е, з просьбою триматися, кріпитися. Ми з ними, ми проти війни, ми проти агресії російської. Якщо вони розмовляють російською, хай розмовляють російською, українською. Вони всі наші українці, вони теж патріотичні, вони просто все це перекручується. І нам показують по телевізору зовсім інше. Перекручується російськими каналами, що там люди проти нас, що люди за з'єднання з Росією. Але я рахую, що вони такі з нами, і хай вони тримаються, кріпляться, ми з ними, ми їм допоможемо і матеріально, і духовно.
Щоб був мир в Криму, щоб все було добре, щоб нашу землю ніхто не забирав, щоб ми чувствували себе, що ми єдина держава Україна, яку ми любимо. І бажаємо всім людям миру на землі і добра, і щастя.
Хочу сказать, чтобы не было войны. Наши дети, мы не хотим войны. У меня родственники в Крыму. Я отдыхаю каждый год в Крыму. Я не хочу, чтобы была война. И для того у меня два сына. Я не хочу, чтобы они погибли. Мы все-таки братья, мы должны жить.
Чтобы не было войны. Самое главное. Что бы еще пожелать такого? Пусть держатся. Что делать? Политики. Все решают политики.
Кримчанам хотілося б побажати розуму і знати, що Україна – це єдина держава, і вони такі ж самі українці, як і ми.